Так, ребятки, дивіться, ми отримали новенькі колоночки, зараз на них обзор будемо робити, бо не встигаємо. Коротше. І зараз поставимо невеличкий розіграш. На вечір, кстати, можна. Мені, звісно, конечно... <зархи> жирний приз буде. Ні. Кажуть, Hope Star А20 поставити на вечірній розіграш дві з половиною тисячі. Ну, да, це добре, Чор... чорного цвіта. Ось таку. Це така, як у мене, така, як моя лічна. Така як колонка від Володимира. Що я її тягаю, де завгодно у мене тягали діти. Заманчиво, ну, це буде дуже дорого, мені кажеться. Пишіть ваше міння в коментарях, чи стоїть поставити таку колонку на вечірній озера. Чи... Оце мінімум. Все, мінімум. На мінімум ну, це подивимося. Зараз давайте виберемо хлопці, що ми будемо ставити. Такий експрес обзор Що поставимо? Так, дисколампу давайте одну кинемо. Вона недорого коштує і непогано заповни нам призи. Що yeah. да. це таке? Ще одна дисколампа. Це лампи, хто не знає, це в патрон вкручуються лампи. Оця лампа вже йде з патрончиком, її можна в розетку. А можна в патрон, замість обичної лампи вкручуєш і в тебе дискарь вдома. Коротше, таке можна забігати під музичку. Ну давайте якийсь розлікательний контент. Кажуть, з вересня знову будуть вирубати світло. Ну поки не вирубають, давайте трошки хоч поотдихаємо. Душою і тілом, так? Да? Давайте трошки послухаємо музичку і подивимося розлікательного контенту. Чого не достає собака? Не достає до патрончика. Вона Вот Отак вона кидає огні по мені, по всьому. Бачите, ось о, ось? по всьому магазину кидає огні. Коротше, дисколампа це щоб трошки Ребята, те, що надо. Тоді раз ми вже е, товари для розвлечення і отдиха ставити. Давайте добивати їх до кінця, есть, плюс блютуз колонки ми привезли, все остальне. Так, е, так дисколампа, поняли. Друга дисколампа, це теж така лампа, тільки по-другому зділена. Тогда давайте -то уже... Что это такое? Радиоприемник. Ваня, радиоприемник это развлечение. Колонка это развлечение. Радиоприемник, ну типа, ну такая. Такое себе, такое себе. Давайте тогда здоровую колонку поставим. Давайте Hope Star. Вот такую, например. Вот. О, это жирный приз будет. Блин, ты жирный приз будет, да? Жирнющий приз. Та чого, а може хай буде? Ой, хай буде. Все, жирний приз поставили. Це дуже жирний приз. На DNA це дуже жирний буде. А, що у нас ще для розлічення є? А, моргалки, огні, колонки є, флешки є. О, давайте флешку кинемо якось. Давайте невеличку флешечку кинемо для записі нашої любимої музички. Давайте мікросіді флешку вкинемо. І давайте вкинемо флешку USB. Одну таку, одну таку кинем. О, Нормально буде, так. Е, тоді, що іще? Стоп! А прожектор. А проєктор, проєктор. Це USB-проектор. Може працювати від павербанка в Blackout, кстати. Ви поняли? Везде сіла немає. А ви такі, а у нас диско диско бебі-бебі! От USB працює, дуже класно світить. Прожектор. Вот. Виставимо прожектор, щоб видно було, що це прожектор. Бо по картинці непонятно, що це прожектор. Ну, колонка тут в н'є сум'яні, це топчик, звісно. Такий жирний приз не кожен раз попадає. Так що я вас вітаю наперед. А, плюс yeah. дісколампа. Ще одна. Ну, давай дисколампу. Так це не дуже багато жир. Враховуємо кольцеву лампу. Тоже кольцеву лампу беремо в кольорову. Біла то просто для блогерства. Як же ви її тут запихнули? І зачем? Таке робити? Щоб не можна було виняти одною рукою. Так, пальцева лампа для блогерів із цвітним режимом. Вона теж може як диско, диско, диско бейбі бебі-бебівати. Так що ставимо її на диско наше. Все, доплюсував. У мене є просто ліміт на суму призів, поняли? Значить, так, 500 гривень залишилось на ліміт, небагато. Що іще ми можемо туди поставити? Все, я придумав. Я міг наушники які поставити, наприклад. Ну я думаю, знаєте, що ще. Раз диско, диско- тема. Вот це лампи. Якраз вони вложуються. 485. Це набор із двох ламп. Прям дві лампи одразу. Поняли? Набор. Ось. Дві лампи. Вони управляються по блютузові, можуть міняти колір. У них є і пульт управління Десь був. Десь букву. І вони э, під'єднуються по блютузові і грають музику. Поняли? Так що можна їх замість обично вкручувати. І там вона включається. Тут музичка, динамічок. Як Лампа і плюс як динамік. Оце все. Оце буде дві таких лампи. Все, поняли? Все. Запускаємо, коротше, за... приєднуйтесь. Я на двох аккаунтах веду, я не знаю на якому буду ітоги. Ну, мабуть, на тому, що більший. Подивлюся, де більше звітелів. Так. Все. Кажуть, ребята, зразу визначте, що за топ. Рібята, тут навіть немає питань. За топ тільки оця колонка. Вона тут просто кажучи, топ. Займає вона займає половину вартості всіх призів. Тобто, вона ці всі призи стоять так само, як одна ця колонка. Отак.